Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам хочу розказати про асортиментну лінійку, асортиментний ряд сучкорізів від компанії A R S, починаючи від найменших і закінчуючи найбільшим. Компанія A R S – це один з лідерів виготовлення обрізочного інструменту для промислових садів, промислових ягідників, для виноградників, для розсадників. Тобто ця компанія вже багато-багато років займається тим, що виготовляє професійні секатори, професійні сучкорізи і професійні пили. І от сьогодні я хочу вас ознайомити з асортиментною лінійкою сучкорізів від цієї компанії. Перш за все хочу зазначити, що більша частина сучкорізів представлених є сучкорізи обвідного типу. Єдина модель, по суті, в лінійці компанії від A R S є з ковадилцем, тобто не обвідного типу, це ел пе а тридцять ель. Всі решта це є обвідні сучкорізи. Чому так? Саме обвідні сучкорізи є найбільш популярними в роботі в промислових садах, в виноградниках, ягідниках. На відміну від сучкорізів з ковадилцем, вони дозволяють проводити обрізку на кільце і дозволяють проводити досить чисту обрізку гілки, то, чого не дозволяють зробити сучкорізи з ковадилцем. Тому те, що A R S виготовляє сучкорізи обвідні, в першу чергу, а не сучкорізи з ковадилцем, є ознака того, що сам ринок потребує саме таких сучкорізів. І в більшості в світі використовуються при обрізці саме сучкорізи обвідного типу. Стосовно, власне, асортиментного ряду, як, яким чином діляться сучкорізи від A R S. По суті, ми маємо три типи обвідних сучкорізів. Обвідний сучкоріз з маленькою головою, тобто це сучкоріз під назвою ел пе бе двадцять, тобто в нього мала голова, оце і оце, з меншою, з вузькою головою. ел пе бе тридцять з ширшою головою і з більшою по довжині, і ел пе сорок це велика дуже голова, тобто для максимального діаметру обрізки. Якщо ми візьмемо і порівняємо сучкорізи з головою ел пе бе двадцять і ел пе бе тридцять, ми бачимо, що в ел пе бе двадцять голівка є вузька і досить коротка, що дозволяє залазити в вузькі міжвузля і проводити обрізку, наприклад, ягідників, наприклад, ліщини, там, де необхідно зайти цією головою в якесь вузьке, вузьке міжвузля і обережно вирізати якусь конкретну гілочку. Якщо потрібно обрізати більш грубі гілки, використовується, власне, ось така голівка, тобто вона більший вигін має, вона більша по довжині і по ширині, вона має більший втягуючий ефект під час роботи. Такий сучкоріз дозволяє обрізати гілки діаметром до сорока п'яти міліметрів. Цей сучкоріз розрахований для обрізки гілок до сорока міліметрів.
ел пе бе двадцять ем в даному випадку це середній сучкоріз в лінійці ел пе бе двадцять і ел пе бе двадцять ель це є більший сучкоріз, відрізняються між собою виключно довжиною руків'я. Тобто це є шістдесят два сантиметри, це є сімдесят сім сантиметрів. Точно так само два сучкорізи ел пе бе тридцять ем і ел пе бе тридцять ель відрізняються між собою виключно довжиною руків'я. В даному випадку це шістдесят два — шістдесят три сантиметри, це сімдесят вісім сантиметрів. Якщо ми візьмемо найпотужніший сучкоріз з лінійки АРС, е, е, сучкоріз під номером ел пе сорок, то це є теж обвідний сучкоріз, в якого є величезне лезо з дуже потужним контрлезом, з широчезним, з величезною товщиною цього леза. Цей сучкоріз розрахований на діаметр обрізки до п'ятдесяти міліметрів. Причому розкриття його дуже велике, і спокійно він до п'ятдесяти міліметрів гілки обрізає, навіть не помічає їх. Окремо в лінійці сучкорізів АРС є сучкоріз з ковадалцем, в якого є вузька голова досить, пряме лезо і досить невелике за своєю шириною контрлезо. Діаметр обрізки цього сучкорізу до сорока п'яти міліметрів. Але найважливіше, що в нього є, окрім того, що це є сучкоріз з ковадалцем, це є оцей механізм, механізм мультиплікації зусилля. Тобто за рахунок того рычажного механізму ми маємо суттєве полегшення роботи під час обрізки. Тобто зусилля під час закриття секатора є за рахунок цього механізму суттєво менше, ніж якби його не було. Цей сучкоріз використовується в першу чергу для обрізки сухих, дуже твердих гілок. Ці сучкорізи використовуються для нормальної роботи в промислових садах, промислових ягідниках, де обрізка відбувається гілок там одно-, двох-, трьохрічних, чотирьохрічних гілок. Це сучкоріз, який дозволяє обрізати дуже великі і грубі гілки. Він використовується в першу чергу десь для санітарної обрізки, для чистки садів, для старих засаджень. Тобто це не є сучкоріз, яким проводиться регулярна постійна обрізка в саду. Придбати сучкорізи АРС, а також усі необхідні змінні деталі до них, також провести сервісне обслуговування, заточку при потребі ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!